Зробили ось там за 3 дні під час війни те, що Америка не може зробити вже 8 місяців. Бо Трамп зруйнував там майже усі інститути демократичні. Наше громадянське суспільство мовчить, бо опозиція роз'єднана, але ж у нас не опозиція сказала слово, в нас дійсно громадянське суспільство. Я там був на площі біля театру Івана Франка. Це молоді люди, вони не хотіли асоціюватися навіть з політиками, вони прогнали там <clears throat> Кличка і решта. А тут країна, яка, знаєш, що тут найдивовижне? В них же традиція не така демократична, як в нас. Нашій традиції там 30 років, і вона поки що слабка, да? Вона поки що вимальовується, хоч мені здається, вона вже вималювалася. А в США цій традиції скільки? 150, 200 років. Там стільки освічених людей, там стільки розумних людей, там все працювало. Є опозиція, двопартійна система, є незалежність Федерального резерву, є медіа дуже агресивні, які я працював з американцями там з 97-го року по 8 років, потім ще там кілька років. Це вони мене навчили, як можна бути незалежним, як треба ставитися до своєї влади, що влада підзвітна громадянам і виборцям, а не навпаки. В них це був ДНК, і він в них є, це ДНК. Тому дуже дивно, як Трампу вдалося за 8 місяців знищити усю цю традицію. Опозиція, свобода слова, ну, вона існує, зрозуміло, Нью-Йорк Таймс виходить, там Вашингтон Пост виходить, да, але всі вже ще самоцензурують. Ти пам'ятаєш отой editorial, <clears throat> який, мені здається, Вашингтон Пост чи хто мали випустити, але Джеф Безос сказав: цього разу ми прибираємо традицію editorials, але прибираємо чому? Тому що вони хотіли на підтримку Камали Харріс вийти, да? Тому він просто бояться, да, що в них будуть проблеми, всі приходять же там до Трампа на церемонію інавгурації. Свободу слова, ну, <clears throat> вдвічі-втричі порізав. А на усіх опонентів, навіть Джон Болтон, пам'ятаєш, колись був security advisor, радник з безпеки, теж в нього обшуки через те, що він забагато балакає, да, там якісь речі каже неприємні до Трампа. Ну і багато, багато інших речей. І це йому все, такий демонтаж демократичних інституцій йому вдалося зробити за 8 місяців, і ніхто особливо нічого не каже. Ну, люди кажуть, Томас Фрідман пише, хтось щось каже, пише, але в мейнстрімовому просторі ці голоси, вони тихі.